Доброго дня, дорогі друзі, дорогі наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і до продажі у нас поступає Honda C R V. Цей автомобіль був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році та проїхав всього лише двісті дванадцять тисяч кілометрів. Це реальний, сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. У цей автомобіль у нас встановлено двигун два і два дизель. Друзі, це i D Tech. Досить такий надійний, е, двигун, друзі, з потужністю сто десять кіловат. Також наголошу, що цей двигун був випущений саме компанією Honda. Він не був десь закуплений у якихось інших сторонніх виробників, а Honda сама його розробила та встановила у свої автомобілі. Друзі, також ресурс цього двигуна становить приблизно десь від чотирьохсот до п'ятисот тисяч кілометрів, якщо його обслуговувати вчасно та дбати, заміняти, е, масла і фільтра, друзі. А можливо і більше, якщо так дбайливо ставитися до, до свого автомобільчика. Також, друзі, у нас автомобіль йде на автоматичній п'ятиступеневій коробці передач. Можливо, ви скажете, що це досить так і мало, п'ять ступеней всього лише. Але я вам скажу, тут, у цьому автомобілі, досить хороша автоматична коробка передач. І вона буквально працює на всі сто, друзі. Також автомобіль у нас на повному приводі. І це є плюсом, так як буває грязюка, сніг і автомобіль не їде. А цей автомобіль буде їхати на любій поверхності, друзі. Також, друзі, по нашому автомобільчику не було ніяких Д Т П, немає ніяких підкрашень або ж підлакувань. В кінці відео я прийду ось цим приборчиком та все вам покажу. Друзі, давайте ж так ближче підійдемо до нашого автомобіля, оглянемо його фари. Ось такі у нас фари без пошкоджень, не мають ніяких запотівань. Також у нас є омивачі фар, передні парктроніки. Також у нас ось тут є, можливо, комусь не вистачало в Європі світла, доставили таку панель. Також аналогічно і ця фара в шикарному стані. Автомобіль у нас ось на таких, друзі, дисках та стоїть на зимовій гумі. Звісно ж, як і у всіх, ну, у багатьох, точніше, Хондах, є у нас накладка на пороги, друзі. Давайте ж перейдемо до задньої частини, оглянемо задні фари. Вони теж так досить збережені, немає по них ніяких пошкоджень.
Наша така емблемка C R V. У нас присутня камера заднього виду, друзі. Є у нас фаркоп. Фаркоп, фаркоп у нас з розеткою. Також є і задні парктроніки. І ось наша друга задня фара теж досить гарно збережена. Також, друзі, досить у нас такий е, хороший кліренс. Це у нас є від ста шістдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти міліметрів, друзі. Досить такий хороший, я б скажу, я вам скажу, кліренс. Можна заїжджати на бордюри навіть. Сміло заїжджати на бордюри, друзі. Оглянемо ще наші дзеркала. У нас присутнє автоскладання дзеркал. Також у нас є по передніх дверях, друзі, безключовий доступ до автомобільчика. І ще зверху у нас є панорама. Оглянемо також лобове скло автомобіля. І зараз я вам надам він-код, щоб ви могли перевірити собі автомобіль на різноманітних сайтах. Зараз їх достатньо. Ще ось так підійду, друзі. А зараз перейду до огляду салону цього автомобіля. Ось такий у нас ключ, друзі. Ну що ж, заходимо. Заходимо або ж залізаємо у наш автомобіль. Оглянемо першим ділом дверну карту. Ціленька, гарненька дверна карта, повний електропакет присутній. Також у нас є пам'ять сидінь. Це класно. Наприклад, коли користуєтесь автомобілем ви та ваша дружина, собі налаштували і підлаштовується наше сидіння під нас. Електрорегулювання, звісно ж, сидіння, якщо є і пам'ять, то є електрорегулювання. У нас ось така, ось таке сидіння, друзі, у чорному кольорі, шкіра, є у нас перфорація. Досить добротно виглядає, я так вже залапав. Трішки руки спотіли, як ходжу круг автомобіля. Наші допоміжні функції, друзі. Є у нас допомога при спуску, є у нас автозакривання кришки багажника. Звісно ж, у нас є екорежим цього автомобіля. А правильна його, друзі, назва Eco Assist. Також у нас є адаптивне освітлення, друзі, та щоб нас не заносило на поганій дорозі. Оглянемо давайте кермо наше. Кермо у нас є мультифункціональним. Зараз сяду та вам покажу, що тут є. У нас, звісно ж, є круїз-контроль. Можна підключати свій телефон, друзі, до нашого автомобіля та не відволікатися від дороги. Нажав кнопку і говориш. Є у нас, звісно ж, підрульові лепестки, так як в більш таких дорогих та преміальних автомобілях. Давайте ж я вам зараз запущу цей автомобіль.
У нас запускається автомобіль з кнопочки. Не, не, не потрібно нікуди вмикати наш ключ, а просто сів та й запустив наш автомобіль. Можемо собі оглянути пробіг сто дванадцять тисяч сімсот двадцять шість кілометрів. Немає ніяких помилок, нічого, друзі, у нас не світиться. Давайте оглянемо нашу мультимедійну систему. На жаль, немає ось тут такого, е, великого, друзі, екрану, але я думаю, що це не є якоюсь такою критичною проблемою. Звісно ж, у нас є двохзонний клімат-контроль, також у нас є знизу, друзі, підігрів сидінь. Собі сіли та тепленько зимою, друзі, так як зараз буває зранку досить холодно. Оця штука спасає, конкретно спасає. У нас є АУКС, можна підключати. На жаль, якщо я не помиляюся, Bluetooth немає. Є у нас АУКС. Підключаємо та слухаємо собі музику в цьому автомобілеві. Радіо — це само собою, друзі, диски — це само собою. Також, як я бачу, у нас є підігрів дзеркал, друзі. І ось там ось такий у нас є екранчик, на якому ми ж собі можемо бачити, друзі, що відбувається позаду автомобіля, так як у нас є камера заднього виду. Так, тепер наверх йдемо, друзі. А у нас зверху є панорама, чистенька, гарненька, все працює, все, друзі, закривається. Ось так, з двох сторін висовується та закривається. Досить таке круте і хороше рішення. Так само ж аналогічно відкривається. Друзі, давайте ось цей, як в нас кажуть в народі, козирьок відчинимо та покажу вам. Є у нас підсвітка, дзеркало та підсвітка. Це добре. Жінка сидить та собі краситься. Так, опущу камеру донизу. Як у всіх Honda C R V є у нас, друзі, ось тут така ніша для трьох стаканчиків. Можна і поставити сюди півлітрову таку бутилку. І є, звісно ж, у нас підлокітник, друзі. І ось така у нас ніша. ю ес бі, друзі. Розетка на дванадцять вольт, сто вісімдесят ватт та АУКС. Така досить, я б сказав би, навіть трішки глибоченька ніша. Так, зараз ми, друзі, перейдемо з вами до сидінь задніх пасажирів. Переходимо.
Першим ділом у нас зустрічає дверна карта. Є у нас скло-підйомник, опускається, піднімається, працює, друзі. Накладки на пороги ось такі стальні. Це класно. Не буде ніяких подряпин по порогам. І теж у нас тут сидіння в досить і досить хорошому стані. Так, давайте оглянемо кермо, нашу мультимедійну систему. Як це виглядає ззаду. Класно виглядає. Оглянемо зразу ж панораму. Теж немає ніяких, як я казав, пошкоджень. І так гарно все і гарно видно. Ось дерева. Чистенько. Давайте перейдемо зараз до нашого багажника. Відкриваємо наш багажник. Ось такий, друзі, у нас місткий багажник. Це, можна так вам скажу, цей багажник є одним із найбільших, друзі, серед конкурентів Honda C R V. Вмісткість такого багажника у нас становить п'ятсот вісімдесят дев'ять літрів. А якщо ж покласти ось ці наші сидіння, то вийде тисяча шістсот шістдесят дев'ять літрів. Друзі, це досить і досить багато. Можна перевезти холодильник. <laughs> А можна ж навіть і поїхати на рибалку собі, розложити і спати. Давайте піднімемо наше ось таке фальшдно. У нас така накладка, щоб не забруднювалось наше фальшдно, щоб нічого не розляти, наприклад. А у нас там повнорозмірне колесо та домкрат, друзі. У разі якихось таких непередбачуваних ситуацій можна скористатися. Також у нас, як я й говорив, багажник закривається з кнопочки. Нажав та й пішов собі до керма та поїхав. Оглянемо ж зараз із цю сторону. Теж у шикарному стані, друзі, наша дверна карта та сидіння з цієї сторони. Немає по, по них ніяких пошкоджень. Переходимо до цієї сторони. Відчиняємо. Теж дверна карта у ідеальному стані. Наші, друзі, накладки та регулювання сидіння пасажира, друзі. Ось так тут виглядає торпеда та кермо з цієї сторони, друзі. А зараз Ми пройдемося приборчиком по цьому автомобілю, щоб ви собі могли пересвідчитись, що я говорив правду, що немає ніяких пошкоджень, немає ніяких підкрасів, немає ніяких підлакувань. Але перед тим я вам скажу, друзі, що цей автомобіль є досить і досить безпечним, так як він пройшов перевірку у краш-тестах та набрав у свій час п'ять зірок. Це є досить і досить крутий рівень для цього автомобіля. Таким рівнем може похвастатися лише, друзі, Volvo. Volvo і ще декілька компаній. Ось так, друзі, взяв я приборчик, пройдемося зараз по лакофарбовому покриттю цього автомобіля. дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Давайте далі візьмемо трішки. вісімдесят шість. Ідеально. вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто два, сімдесят сім, сімдесят, сімдесят, вісімдесят шість, сто сорок один, сімдесят один. Ще раз тут візьму. сімдесят сім. Десь бруд попав. сімдесят сім, вісімдесят два, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят один, дев'яносто сім, вісімдесят, дев'яносто шість. Давайте ще зразу зверху вам покажу, щоб не було ніяких питань. дев'яносто шість, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто два, сімдесят один, сімдесят один, сімдесят два, вісімдесят два, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто три, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто два. Давайте ще знизу, вісімдесят чотири і ще зверху.
вісімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто два, сто. Друзі, а зараз я вам ще відкрию наш капот, бо просили люди, питали, чому я не відкриваю капот в автомобілях. І зараз я вам його відкрию. Відкрив, друзі, я капот, можемо собі оглянути. Все чисто, гарно, нічого нема, ніде ніяких масла ніякого не видно, друзі. Все прекрасно. А зараз закрию його вам і скажу ще деяку інформацію. Капот я закрив, друзі. Ось такий у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цю Honda C R V, друзі. Цей автомобіль ми можемо доставити вам у будь-яку точку України, України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів. Також у наявності ще досить багато автомобільчиків, друзі. Також не забувайте про наш Telegram та VIBER канал. Там будуть фотографії цього автомобіля. Можете обдивитися його ще раз, але так більш детально у фотографіях. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.